Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску хочу вам розповісти про одну безкарну проросійську пропагандистку, яка досі перебуває в Україні, про Діану Панченко, яка, до речі, є іще й моєю фанаткою.
Ну, наприклад, той самий Стерненко. Сергій Стерненко, Стерненко, той самий Стерненко, Стерненко, Стерненко и компания. Пан Стерненко. Ну, есть такой товарищ Стерненко.
Діана Панченко роками працювала на Медведчука на його телеканалах, несла антиукраїнську дичину і, зрештою, ті канали закрили. Як вона сама каже, за правду.
И говорить людям правду – это то, что мы делали, то, собственно, из-за чего нас закрыли.
Дивно, що Діану досі не взяли вести всеукраїнський телемарафон. І я, знаєте, друзі, останні місяці не слідкував за її творчістю. Я практично забув про її існування. Аж ось Діана вирішила сама про себе нагадати, записавши чергове антиукраїнське відео.
Сегодня особенный день, день начала Великой Отечественной войны, когда-то так его называли.
До мільйона підписників на моєму каналі лишилося зовсім небагато, друзі, тому обов'язково підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоби воно набрало більше переглядів. І поговоримо про Діану та її черговий антиукраїнський спіч детальніше, але про все по порядку. Після того, як канал, на якому працювала Діана, канал Медведчука News One, було закрито, вона поїхала до Білорусі та Лукашенкові на це скаржилась.
Передавала на ваше имя. Если вы сможете поспособствовать, мы будем очень благодарны.
Нет, <laughs> послушайте.
Спасибо.
Наши государственные каналы используют активно контент Першего и наш.
Для неї взагалі диктатор Лукашенко і агресор Лукашенко – це насправді великий патріот.
Я считаю, что это человек, который очень много сделал для своей страны, который, в отличие от нашего президента, абсолютный патриот своей страны.
Ну а Росія для Діани Панченко дуже хороша, хоча б тому, що Росія пропонувала свого часу нам дати свій шмурдяк, який вона чомусь називала вакциною від коронавірусу.
Россия единственная страна, которая на данный момент готова была бы нам обеспечить какое-то количество вакцин.
Роками Діана працювала на російські інтереси. Вона слово у слово повторювала тези кремлівської пропаганди.
Вот этот вот тренд антироссия – это то, что хотят видеть сегодня в большинстве граждан нашей страны.
Перестройки Украины в антироссию.
Проект антироссии сорвался.
Превращали соседнюю с нами страну Украину в антироссию.
Антироссия.
Діана також вимагала від України абсолютно те саме, що і Росія вимагала від України до повномасштабного вторгнення. Вона вимагала, щоб Україна надала кремлівським маріонеткам особливий статус, а також амністію.
Почему? Давайте договоримся с Россией о том, что мы предоставляем Донбассу Особый статус. Это можно выписать, конечно, это звучит, это не правовая формулировка.
Вона жодного разу ніколи не звинувачувала Росію у агресії проти України. Зате вона практично слово у слово повторювала тезу кремлівської пропаганди про те, що нібито Україна бомбила сама себе 8 років.
Одновременно из ЛДНР посыпались обвинения в обстрелах Горловки и Донецка, сообщая о намеренных провокациях со стороны Украины уже последние 8 лет.
А якщо запитати у Діани, хто ж винен у розв'язанні російсько-української війни, Росія, яка напала на Україну, чи може Україна, яка захищається від агресії, то Діана не зможе відповісти. Вона просто не знає.
Находясь в Киеве и чувствуя ответственность за свои слова, я не могу с уверенностью утверждать, кто первым начал стрелять.
Хоча усе ж таки одного винуватця вона знаходить, і це не Владімір Путін, це Володимир Зеленський.
Зеленский сделал все, чтобы максимально затянуть переговорный процесс по Донбассу и не выполнять Минск. Зеленский очень хотел бы, чтобы Донбасс ушел из Украины.
Доходило й до прямих звинувачень України у тому, що це саме вона, ну і звісно ж Зеленський, обрала війну, а Росія тут ні до чого.
Между войной и Минском власть выбрала войну. Власть выбрала войну. Зеленский предпочел войну и выбрал войну.
А ще, записуючи відео російською мовою, Діана Панченко розповідала, що Зеленський, так само як і Порошенко, узяв та й заборонив в Україні русский язык. Так заборонив, що вона спокійно російською в Україні спілкується.
Зеленский упорно продолжал курс Порошенко, запрещая русский язык.
За декілька днів до повномасштабного вторгнення російські нацисти обстріляли дитячий садок у станиці Луганській. І Діана Панченко не змогла не натякнути, що у цьому також винен Зеленський.
Пока Зеленский утверждает фейковый праздник, в детский сад на Донбассе прилетает снаряд.
Та ви не подумайте, друзі, що у тому, що Росія напала на Україну, винен тільки Зеленський, на думку Діани Панченко. Також у всьому винні Сполучені Штати Америки.
США намеренно втягивают Россию в войну.
Ну а коли наші західні партнери попереджали нас про те, що Росія готується до повномасштабного вторгнення, Діана Панченко із цього глузувала. Казала, що це поганий Захід хоче Україні спеціально нашкодити.
Ежедневно иностранные СМИ сообщают о вторжении в Украину, которое вот-вот состоится. Теперь Запад кошмарит нас войной с Россией, нагнетание в стиле «Путин вот-вот нападет», к США и Британии, которые раздувают истерию и убивают нашу экономику.
Це усе насправді і не дивно, друзі, тому що Панченко цілком свідомо працює на російську пропаганду. Вона абсолютно свідомо бреше та маніпулює.
Слышу упреки в свой адрес, что ты, Панченко, манипуляторша.
Я иногда манипулирую на шоу, я вам честно скажу, да, это так.
До речі, про те, що Діана Панченко знову відкрила свого рота проти України, я дізнався із відеоблогу Богдана Амосова, українського журналіста, і я вам рекомендую підписатись на його канал. Посилання я лишаю в описі до цього відео. Ну а Діана Панченко просто напередодні повномасштабного вторгнення глузувала, казала, що його не буде, і їй було від цього дуже весело та радісно.
И тем, зачем Запад нагнетал, Путин вот-вот нападет, Путин не напал. Я к тому, что историю с вторжением Путин так и не напал.
24 лютого, буквально за кілька годин до того, як Росія почала випускати ракети у наші міста, Діана Панченко написала допис, у якому натякала, що якщо це і відбудеться, то точно у цьому буде винна сама Україна. А потім вона нила, що її бабуся змушена ховатись від російських ракет та снарядів, і ставила питання Іллі Киві, який вже втік на Росію, чому ж це все так відбувається?
Як взагалі, на вашу думку, так відбулося, що країна опинилася там, де вона зараз опинилася? Путин так и не напал.
І попри те, що Діана бреше, що вона не підтримує Росію та засуджує війну,
Развязать войну – это преступление. Я ни в коем случае не пытаюсь оправдывать действия Кремля.
вона навіть після 24 лютого жодного разу не засудила російську агресію, жодного разу не записувала про це відеозвернення, тому що вона не змінилася і не змінила свою позицію, про що сама пише у себе у телеграмі. Ми не побачили жодного відео, на якому Діана Панченко закликала би Путіна зупинитися. Зате одне відео вона записала: відео про те, як вона обурена, що в Києві вулиці будуть мати назви на честь українських героїв.
И как раз сегодня ознакомилась с перечнем переименованных улиц, которые получат новое название. Но вызывает у меня сомнения уместность в городе Киеве улицы Героев УПА или, например, улицы Андрея Мельника.
Діано, якщо тобі так не подобаються українські герої, ну для тебе російські, вочевидь, набагато ближчі, то може ти переїдеш на Росію, а не будеш лишатись у Києві, про що ти сама пишеш у себе у телеграмі. Але Діана не хоче їхати з України. Вона хоче тут далі потім будувати російську Україну.
Страшнее всего в битве потерять голову. Хочется, чтобы мы ее не потеряли, ведь нам еще строить страну.
Діана Панченко не понесла взагалі жодного покарання за те, що роками працювала на російських загарбників, за те, що вона роками промивала мозок українцям. І вона хоче цим займатися і далі, тому що вона на волі, тому що у неї усе добре, тому що вона лишається безкарною.
Поки що, якщо вона думає, що усе буде так само в Україні, як і до 24 лютого, що вона й надалі залишиться безкарною і зможе поливати Україну брудом, то вона дуже сильно помиляється і дуже дорого за це заплатить. Обов'язково.